І всім привіт, це Victoria три з, до речі, з українським перекладом, який, на який я спробую лишити посилання в описі. Так, поїхали, нова гра. І тут, на, на цьому каналі, так, давайте просто почати гру. Я тут все лишу просто таке, як я. Я робив на цьому каналі тільки одне проходження по цій грі і за Литву. І якось так вийшло, що мене обійшов гра за Україну, і чому б не пограти? Я вирішив зробити ще одне проходження Victoria три за Україну. Так, але, на жаль, щоб пограти за Україну, нам доведеться зайти за де, ось цю фігню Московію. Де? Де? Я ригаю. І ось тут, щоб е, виділити нас, ми маємо тикнути на дипломатію, виокремити суб'єкти і обрати всіх, кого виокремлюємо. Давайте виокремимо всіх і потім... Е, ні. А якого біса? Тут те, що не перекладено російською в цьому перекладі. Ви знущаєтесь? При цьому ось, бачите, в мене англійська стоїть. В мене стоїть англійська тут. Англійська. І ось англійська, я не знаю. Якого біса? Краще б те, що не перекладено, було англійською, а не російською. Що? Що, нащо? Фу. А Литва двома регіонами виділяється? Прикольно. Такого ж не було. Так, Польщу виділяю, Крим вже ж ні. І виділяємо Україну. Грати. Відпустити. Є. Так, граємо за Україну. Ой, тут... Фу, масштабування інтерфейсу. Я думаю, щось не так. Ой, так краще масштабування інтерфейсу сто. Так, і тут, до речі, графіка в мене по відчуттям, що змінилась. <clears throat> Так, поїхали. Споруди. Розвиток, бараки. Я б зараз по максимуму все позакривав. Зачекайте, ми виходимо в плюс. Так, нас. Щоб... Так, якорну стоянку беремо, тому що в нас не вистачить просто... Ми не виробляємо човники. І тут так само беру просто організацію, тому що... Тому що у нас немає виробництва потрібного для вас. У нас, до речі, багато всього вже є. Бараки. А хто споживає в наш? Стрілецька зброя дефіцит на українському ринку. А хто не споживає стрілецьку зброю? Так, раніше якось все простіше було. Відчувалось простіше. Так, беремо інтенсивне сільське господарство. Вперед. По спорудам, які в нас існують сільські. Який тип виробництва? Так. Домашні майстерні. Це все нехай буде. Ми інструменти, так вийшло, що ми не виробляємо все ще інструменти. Тут є сенс тебе брати? Ні. Так, тютюнові плантації. Нема що змінити. Так, ти. Інструменти скотобойні, на жаль, також у нас нема. А де режим ти створюєш добрива? Скотарське господарство.
А, ось. Збільшений збір шерсті, вовни. Так, тут тож, також поки що звичайне земледілля. Цукор. Хто? Міські. Хтось з вас щось споживає. Ринок. Ти нічого не споживаєш, молодець. Тут, на жаль, нічого також. Хоча я б освітлення вулиць зробив, це б дало б мені плюс. У нас верфі є. Серйозно? Ми можемо створювати човники, на це тканина і деревина потрібна. І ти. А ось на... ось хто на сталь споживаєш. У нас навіть з самого початку виробництва хлібу є. Ага, ти цукор споживаєш, прибирай виробництво споживання цукру. У нас лишилось тверда деревина, сталь, артилерія. Бараки в Харкові споживають. А ну-ка. Харків. Споруди. Ну, давайте. Я прибираю всі війська. І лишилось тільки залізо. Одна споруда споживає. Верф в Одесі. Це також верф в Одесі споживає. Військова верф. Ви знущаєтесь. А що мені з вами? Ви в будь-якому випадку будете споживати? Окей. Нічого критичного. Так, ми рейтинг втрачаємо, нічого страшного. Мені зараз. Як тут? Ой, тут вони змінили трохи керування, і мені незручно, чесно кажучи. Так, ринок. Подивитися, що в нас жахливо по балансу. У нас по балансу жахливо спиртне. Ніхто у нас спиртне не виробляє? О, ще, ще, що жахливо, в нас в дефіциті деревина. Нам більше деревини треба. По-хорошому. Ну, давай сюди. Сюди одну. Поки що так. Так ще по одній побудую. І по-хорошому, знаєте що? Ні, по-хорошому там спочатку побудувати будівельну контору. Ось тут. А як вони все дивно зробили? А де тепер менюшка будівництва, припустимо? А, знайшов. Давай. Ти в пріоритет за десять днів побудуєшся. Скажи, за десять днів. А, ну так, за десять днів. Ні, за десять тижнів. Щось туплю. Ну, вперед і на максимальній швидкості. У нас ще меблі. Щоб робити меблі, нам спочатку треба вийти в плюс по лісу. Насправді так кажучи, можна виробництво інструментів, насправді так кажучи, в пріоритет зробити. І завдяки виробництву інструментів виробляти більше дошок. Ну так, нас типу, типу в мінус вийде, але після будівництва, після будівельної контори ми будуємо виробництво інструментів. Вперед. Ого, вісімдесят тижнів. вісімдесят тижнів. Виробництво інструментів буде будуватись. А якщо я захочу ще одну промислову будівельну контору? У нас, здається, є гроші. За чотирнадцять тижнів побудуєшся. Чого? Так погано. Так, також у нас тут є така річ, як політика. Я зараз... Секунду. Політика. О! Вони також тут все позвіль... змінили. Позмінювали. Я б так, чесно кажучи, багато чого позмінював в нашій політиці.
Армейська модель селянські збори? Нехай. Право власності для жінок? Ага. Я тільки зменшити можу право власності, не збільшити. Давайте уряд. Мені б сформувати уряд. І додати туди. Якщо я реформую уряд. А, інтелігенція. Ай. Давайте підтримати інтелігенцію. Це те, що нам треба. Нам потрібна інтелігенція. Нам треба капіталізм і так далі. Що? Тут якісь рішення. Угу. Тут лобі проти Австрії. Давайте Східна Галичина по праву українська земля. Нехай з'являється лобі проти Австрії в наших, в нашій політиці. Чому б ні? А чому б ні? А, якась дуель. Що ви тут? Дуель. Ого! Заборона дуелі? О, заборона дуелі, мінус п'ять. Землевласники плюс два інтеліг... О, так. Інтелігенти. Це прекрасно. А і тепер чомусь за шістдесят два тижні побудуємо будівельні контори. Якщо я вас поліпшу, це допоможе? п'ятдесят сім. Але ми, типу, в мінусі більшому. сорок. Ну, нам просто потрібні інструменти. Нам прям необхідні інструменти для хорошого життя. У нас, до речі, занадто великий плюс. У нас золотий запас максимальний. Дефіцит інструментів. Та зараз буде. У нас В В П чотири мільйона всього. І чотириста десять. А, чотириста десять В В П на душу населення. чотириста десять. І це, до речі, фунти. Вон тут в фунтах, не в доларах. Прикольно, до речі. шістнадцяте місце в світі, до речі. Я не прямо останній. Але В В П на душу населення жахливо. Хоч населення збільшується, поступово буде збільшуватись. Ну, зараз я інструменти додам, у нас виробництво стане ефективніше. Інструменти будуть робитись з дерева, а дерево буде більше видобуватись завдяки інструментам. Це буде замкнуте коло. Чекайте, якого біса? Ти такий великий. Е. Ростов, е. Тоді це вже має бути Україна. Де Луганськ? До цього ж був Луганськ. У мене, до речі, тут інвестори будують одяг. Ну, молодці, будуйте. Львів. Справді, повернути Львів. Івано-Франківськ. Івано-Франківськ якось побільше Львова виглядає. Так, є. По-перше, у нас тут три рішення є. По-друге, споруди. Лісопільні ви споживаєте інструменти. Це наказ. Так, але в нас зараз в будівництво повернутися. І прибираю інструменти з будівництва, у нас звичайне будівництво буде. У нас зараз з'явиться лобі проти Польщі. Православні. Ну, нехай байдуже. Що тут ще? Ну, давайте популярність зменшимо одного з представників духовенства. А ви тут що? Ну, давайте закони про бідняків також підтримаємо. Ми з часом до них перейдемо.
Так, ринок. Мене цікавить. А, інструменти в мене поки що не виробляються взагалі. Чи почнуть? Так я дико вибачаюсь. Споруда, яка виробляє інструменти. Скільки ти даєш мені інструментів? Поки що три, але маєш тридцять давати. Так, зараз буде більше. Так само, як на ринок має піти більше деревини. Ну ж, чим більше інструментів, тим більше деревини. Чим більше деревини, тим більше інструментів. Але на споживання інструментів буде більше, ще більше. Нам би ще виробництво інструментів побудувати. В такому випадку. Тому що ми будемо виробляти тридцятку інструментів, а споживаємо тридцять один інструмент. Тобто є сенс, напевно, ще одне виробництво інструментів побудувати. Так само, як і більше деревини треба. Ну, тартаки я будую. Ми якраз таки на будівництві тартаків і зараз концентровані. Але який сенс в тартаках без інструментів? А можна збільшити виробництво інструментів, побудувавши хоча б одну, хоча б одне виробництво заліза, яке, здається, в нас вже є. Ні, в нас жодної залізної шахти. Це п'ять регіонів, в плані п'ять, в яких можна побудувати. Ти в нас споживаєш інструменти, але ти будеш виробляти залізо, завдяки якому ми будемо виробляти більше інструментів. Давайте в Харкові побудую. Наприклад, зараз у нас споживання заліза п'ять, ти будеш виробляти двадцятку, і я зможу ще в інструментах поставити залізні інструменти. Є. Що дасть нам більше інструментів. Я вибачаюсь. Будівництво, але наступним ти будуєш мені залізні інстру-копальні. Щоб було більше у вас інструментів. Чесно кажучи, мені більше подобалось, коли взагалі нічого не було на початку, тому що прямо з нуля розвиватись цікавіше і в якомусь сенсі легше, бо ти більш контролюєш цей розвиток, а зараз я, скоріш, просто наздоганяю те, чого вже не вистачає. Але дивіться, В В П на душу населення в нас вже чотириста п'ятдесят. Я б ще б одну будівельну контору побудував, але на будівельну контору не вистачає деревини. А, <clears throat> це жах. Я дві будівельні контори взагалі побудую. Давайте ось так швидко. Так, є. І ще одну. Сподіваюся, це пришвидшить будівництво. Хоча, напевно, нічого не буде пришвидшувати, враховуючи те, що в мене просто не вистачає ресурсів навіть на будівництво. Залізна копальня. Добудовуйте. Чому в мене чотирнадцять тисяч плюсом? А, все, тисяча плюс. Ми в мінусі через будівництво. Ось це те, що треба. Це те, чого я добивався. Будівництво має піти в мінус. Ось максимально ефективно. Знову ж я тут витрачаю те, що не можу витрачати. Фактично. Так. Інструмент одразу ставлю. Ви ще залізо споживаєте? Так, шістдесят. Одна лісопільня дає шістдесят, у нас мінус. О, мінус дванадцять. Плюс п'ять по дереву. У нас дерево в плюс. Це тому що... Так ти. На, тримай дерев'яні споруди. Тому що у нас так ресурсів вистачає. На це.
І в такому випадку у нас ринок мінус шістдесят вісім. Якраз я два тартаки побудую. І прикол в тому, що тут зараз наші інвестори, чи хтось, чи люди самі по собі будують меблеву фабрику. Яка буде у нас з'їдати. Так, окей, давайте. Нам би розібратись хоча б з початковим мінусом. Якщо я захочу меблеву фабрику побудувати, вона буде з'їдати тридцять деревини і тканини. Тканини мені не вистачає поки що. І деревина також буде. Окей, нехай будується. Ну, слухайте, взагалом непогано. Ми перебиваємо мінус, інструменти в плюсі. Хоча в недостатньому плюсі. Тканина в мінусі. Сільське господарство, насправді кажучи, щоб ще побудував тоді. А в нас м'ясо в плюсі. Ось тут є концентрація. Збільшити збір вовни. Ти ж мені відкриєш тут? Збільшити збір вовни, саме ти відкриєш. Тоді у нас буде більше тканини. Так, тепер. Тут меблова фабрика. Якщо ми будуємо меблову фабрику... Так, деревини у нас плюс сто сімдесят три, це прекрасно. Алкоголь. М-м- одяг би ще побудувати. Меблова фабрика. Так, дивіться, в мене мінус сто сімдесят дев'ять. Одна меблова фабрика будується, яка буде виробляти сорок п'ять. Окей, я в будь-якому випадку ще одну меблову фабрику будую в Таврії. М, ні, давайте. Все ще не меблова фабрика, а ще лісу. Знаєте чому? Давайте чотири. Тому що в нас будівництво через ліс працює. Якщо нам в будь-якому випадку треба буде багато ліса, тому концентруємось на будівництві тартаків. А, скоріш, просто один тартак побудую, а далі ще одні інструменти в Харкові. Можна навіть спочатку тартаки, а потім інструменти побудувати. Коли в них буде сенс вже в цих інструментах. Чесно кажучи, я б додав ще будівельну контору. Дві. Навіть дві будівельні контори. Або максимальне будівництво зараз поставлю. Типу, все в мінусі, нічого страшного. Ну, слухайте, щоб будівництво другого рівня працювало, потрібно залізо і інструменти. Припустимо, наскільки ми зараз в мінусі? У нас відчутний мінус тільки заліз. А, мені потрібні нові інструменти. Так. А, так, <clears throat> на інструменти потрібно залізо. На залізо потрібні інструменти. Ми робимо залізні. Так, давайте ресурси, залізні копальні. Ти двадцятку даєш. У мене ж по ринку зараз мінус. Ого. Раз. Ого, я десь одразу побудував. А нехай. І два. Два виробництва інструментів. У, так.
Пауза. Ми там дослідили, по-перше, інструменти. Раз, два. Нехай будується, поки як будується. Подивимось. <clears throat> Тепер найважливіше. Це сільські. І ви отримуєте концентрацію на вовні і добривах. А вам ставлю добрива. І в нас, а вже ж, буде не вистачати. Снізиться? Скасувати. Чому? Може, тому що добрива не вистачить? Да, в нас п'ятдесят дев'ять добрив. А, мені потрібні і сталь, і інструменти, споруди. Там скасую. Це там купа залізних копалень. Копалень будую. Нормально, нехай. Нехай розбудовується. І найважливіше це інструменти. Інструменти і залізо. Ну, взагалі все важливо. А, чому мені не дали з нуля починати? Чому тут одразу купа всього вже є? Мені це не подобається. Так. Я забув дослідження поставити, я тупий. Є покращене добриво. Давайте не зараз, я хочу в електрику піти. Та яка до біса електрика? Ну, тут же досліджуються механічні інструменти. Залізниця буде відкрита і так далі. Насправді кажучи, все жахливо. Зараз інструменти будую. І в нас, до речі, вже В В П нуль сорок чотири В В П. Тут більше, почекайте. Мені треба збільшити виробництво інструментів, яке в нас в мінусі. І збільшити виробництво заліза. Так, у нас тут праворуч щось. А ну-ка. Політичний рух. Президентська республіка. Ну-ка, політика, я тут нічого не приймаю, закони. Я хочу змінити монархію. Президентська республіка. Давайте спробую. вісімнадцять відсотків шанс прийняття президентської республіки. Це було б прекрасно, чесно кажучи. Вийти в демократію, яку ніяку. Лобі. Ну, торгова... Так. Османи. О. Підтримуємо президентську республіку. Грецька група населення, там плюс Варшава. Обитель зла. Ой. Я пропустив щось. Окей. Інтелігенція там до чогось приєдналась. Що у нас по будівництву? Блін, ми, здається, побудували інструмент, але... Ринок інструментів. Мінус сімдесят... А, ну воно ще не почало нормально вироблятись. Зараз почне нормально вироблятись. Щоб воно нормально вироблялося, потрібно ще залізо. А залізо я зараз збільшу виробництво. Коротше, ну, як тільки побудував інструменти, у нас одразу нуль чотириста дев'яносто доларів В В П на душу населення. І ми в мінусі по грошам. Це хорошо в якомусь сенсі. М-м- давай ось так. Політичний радикалізм трохи більше буде, але десять відсотків плюс шанс утвердження. Е, в сенсі. Збереження монархії. М-м- революція нуль відсотків поки що. Може, не треба?
Це може все ускладнити. Там не, не виступаю з реччю. Ну, це ж хорошо, дивіться, ми стаємо багатими. Революція. Е. Можна скасувати? Скасовую. Так, нехай. Занадто маленька підтримка. На жаль. Президентської республіки занадто маленька підтримка. Так, у нас плюс залізна копальня. Що по ринку? Все ще в мінус. Але інструменти у нас більш-менш в плюс. Так. Ти. Кожен з вас має виробляти по шістдесят. Може, через нестачу заліза вони недостатньо виробляють? О, по вісімдесят два вже виробляють. Коротше так, будуємо залізні. Залізні шахти. І насправді так кажучи, після залізних шахт треба буде ще одну майстерню інструментів. А, тут вже будується хтось. Або я будую, або будує. Ось так, після чотирьох ще виробництво інструментів робимо. У нас В В П шість мільйонів. Уф, як хорошо. І п'ятдесят, п'ятсот сорок В В П на душу населення. Ми зростаємо. І відчутно зростаємо. Так, хороша витримка. Ну, давайте модифікатор Prestige к вину. Ми вина, вино багато виробляємо. Мені не треба збільшувати його кількість. Ой, ми зараз залізо. Скоро по залізу вийдемо в плюс. Скільки в нас виробляє знову ж? Одна копальня. Двадцятку. А, мені ще вісім копальень треба бажано. Ну, чекаю, чекаємо. п'ятсот шістдесят В В П на душу населення. Подивіться, як це прекрасно. Ми зростаємо. Що може бути краще, ніж зростання В В П? При цьому настільки швидке. Ой. Я щось повивчав? Давайте так, що далі? Гра сама по собі буде, що далі вивчати. Тут паровник, вугіль, залізні копальні можна трохи покращити. Буде вперед. Так, прошу, після того, як розберемось з інструментами і залізом, все ж таки зробити виробництво меблів. Враховуючи те, що в нас деревина в плюс іде. Ось атмосферний насос додати б. Більше інструментів, вугілля будемо споживати, але в два рази більше будемо отримувати заліза. Всього мінус дев'яносто три заліза лишилось. Ще трохи, ще трохи розбудуємось. <clears throat> Але мене дратує те, що ми в плюсі. У мене золотий запас не може бути, ну, типу, він не розширяється нескінченно. Теоретично я можу ще одну будівельну контору побудувати. Просто щоб вийти в мінус. Все в пріоритеті навіть будую. Тому що це в нас нема сенсу так багато грошей тримати на рахунку. Я побудував ще будівельну контору, і в нас все одно плюс чотири тисячі. Може, менше. Тепер більше інструментів, більше сталі споживаємо залізо. <clears throat> Але нормально. <clears throat> Може навіть теоретично ще одну будівель. А, три тисячі плюс. дві тисячі плюс. О, прекрасно, у нас плюс зменшується. Це те, що мені треба. чотириста. У нас плюс чотириста. Це хорошо. Це хорошо, що ми не в плюс велике виходимо, тому що нам нема сенсу просто від цього. Краще вкладатись. Так. Що ви хочете? Ви знущаєтесь? А вже ж ні, вони хочуть зменшити права жінок, землевласники. Офігелі? Ні. Так, дрібна буржуазія мінус удобрення, а тут... Давайте плюс три престижу. О, я, до речі, меблевий завод побудував. Що тут меблі? Ну, ми на залізо в мінусі і інструменти в мінусі. Скоріше за все, інструменти в мінусі через те, що залізо в мінусі. Тому що нам на виробництво інструментів потрібно залізо. Тому маємо концентруватись зараз на збільшенні виробництва заліза. Ще вісімдесят додамо. Нам треба більше, ніж вісімдесят. Копальні. Ось тут. Ось так, ще сім. Та-та-та. Так, зачекайте. А, мені здалося, що залізо вийшло в плюс. Все нормально, все під контролем. Залізо в мінусі. Яке має бути? Коротше, розбудовуємось залізними копальнями. Але ми знову в плюсі. Є сенс ще. Прикол в тому, що є сенс ще одну будівельну контору побудувати. А. Ринок. Залізо скоро вийде в плюс. Чим більше заліза, тим більше інструментів. Тому що, по ідеї, у нас три виробництва інструментів, які мають... У, ми можемо теоретично сталевий інструмент робити. Коротше, ми маємо сто вісімдесят отримувати інструментів, але, судячи за все, через нестачу заліза ми не можемо нормально виробляти інструменти. Буде достатньо заліза, буде достатньо інструментів. Так, політика, уряд. Я інтелігенцію намагаюсь підвищити. Але якщо я закинув в уряд, ми впаде. А з, монарх... з монархами ми нічого не зробимо. Поки в нас монархія, ми нічого нормального не зможемо зробити. Так, а чому я так різко вийшов плюс шість? А, нормально. Плюс три триста. М. Ще одну будівельну контору. Ще одну будівельну контору. Будемо швидше виходити в мінус. Але більше виходити в мінус, але швидше будувати. Є, ми в мінусі, це хорошо. У нас В В П шість і вісім мільйонів і шістсот, шістсот В В П на душу населення. Я намагаюсь зростати, але... Так, по-перше, інструментів сто сімдесят шість виробляємо і будемо... Ми тільки більше будемо споживати. Враховуючи те, що я зараз ще три копальні побудую. Давайте побудую ще умовну четверту копальню. І далі мені потрібен буде ще одне невиробництво інструментів. Я, я ніяк не можу вийти з ось цього замкнутого кола нестачі інструментів і заліза.
Ми просто будуємо, будуємо, будуємо і будуємо. Мені заліза ще дуже багато. Треба. І інструментів буде не вистачати. Хочете, що я ще раз будую залізо. Але все не так багато, не, не так погано, як на початку. Як мінімум у нас В В П шість і шість мільйонів. І ми розбудовуємось, і все буде працювати. Ще б меблеву фабрику побудувати, звісно. Але що, що ж зробиш вже? Міські. Меблова фабрика. Хм. Побудувати токарні станки. В цьому є сенс навіть, але ми будемо трохи в мінусі тепер. Але у нас буде плюс трохи більше. Стало вас, але в мінус пішли інструменти. Це не жахливо. Ми просто більше, більше меблів почали отримувати. Вперед, розбудовуємось. Так, ми вивчили гідравлічні крани. Ринок, в мене є? В мене вугілля нема. Ага. А, гідравлічні крани. Так, я думав, гідравлічні крани дадуть нам бонус. Це взагалі де? Атмосфера. О! Так, давайте я тут вивчав паровник, але ні, мені потрібен атмосферний двигун. Щоб я більше залізу виробляв. Президентська республіка. Ну, блін, недостатня підтримка. двадцять відсотків шанс прийняття. У нас занадто сильний землевласник, уряд. Я хочу інтелігенцію в парламенті. М, дивіться. М. У нас зараз в мінусі все ще залізо лишається. Я зараз побудую одне залізо, інструменти і ще чотири заліза, і цього, в принципі, там може вистачити навіть. чотири все. І ми вийдемо в плюс, у нас шість і вісім мільйонів В В П. шістсот на душу населення. М-м, хочеться більше. І нуль п'ятдесят чотири на рік. Це дуже багато. Піввідсотка на рік зростання населення — це дуже багато. Так, плюс інструменти давай мені. Є. Ринок, покажи зміну інструментів. У нас інструменти в плюсі? А, ні, вони в мінусі, але зараз розпрацюються і будуть в плюсі. І сталь буде в плюсі. І нарешті я зможу концентруватись на виробництві одягу, теоретично можу сконцентруватись. Одяг споживає сорок тканини. Тобто, по-хорошому, троє вас побудувати. Троє. І десь виробництво одягу. Все. Я запланував одразу наступне будівництво після заліза. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти симулятор країн.
В якому ви можете і за Україну, і за будь-яку іншу країну пограти. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного. А взагалом, дякую вам всім за перегляд. М-м, Я сподіваюся, вам зайде це проходження. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!